Привіт! У нас сьогодні розпаковка. У нас сьогодні п'яте нуль третє двадцять п'ятий рік. Що я купила сьогодні у метро? Зєва, чайок, жилі такі. Так, це чек у нас. Такі купила для солянки. Таку штуку, ну, готове вже. Тільки відкрив, кинув і готово. Ну, обжарив, як положено. Так, отакі крем-чіз було по акції. Так, вони по сто з чимось, а так як береш дві, по сімдесят гривень одна, виходить. Я взяла дві таких і дві таких. Дальше сметанка Галичина. Також дві, якщо дві береш, буде дешевше. По п'ятдесят чотири гривні одна. Так, масло метровське. Подобається, воно похоже на настояще масло, не спред. Дальше лимончики два. Ми трохи заболіли, то будемо їсти лимони. Яблучка українські. Ось так вони називаються, українські. Дуже смачні. Не кислі, солодкі. Це вже ми беремо разів три, мабуть, їх брали. І огірки, вітаміни. Оце такі естафета, дуже я люблю. Такі хороші огірки. Так, далі солоденьке такі, такої з листового тіста щось. Щось попробуємо. І куди ж без цукерочок? Якісь такі цукерочки цікаві купили. По сто п'ять гривень коробка по акції до восьмого березня. Ось такі цікавенькі. Так, куриця. Це для нашого кота. Він у нас таке полюбляє. І сосисочки молочні і дитячі. Все, це десь на три тисячі вийшло. Такі мої закупочки. Дякую всім.